Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми говоримо з істориком, викладачем магістерської програми з юдаїки у Національному університеті Києво-Могилянська академія Сергієм Гіріком. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Я би хотіла почати нашу розмову з такого достатньо тривалого вступу, і він стосуватиметься тієї інформації, яку я абсолютно випадково знайшла і натрапила на сайті. Це переклад статті ізраїльської газети «Харец», який, в якій заявляють про те, що, мовляв, війна Росії проти України і конфлікти з Заходом посилили прояви антисемітизму в Російській Федерації. І мене це зацікавило, тому що насправді ті заяви, які виголошує Росія, вже давно для нас не є якимось мірилом чесності або ж бодай адекватності, проте ця тенденція насправді дуже і дуже цікава. І що пише видання? Я спеціально зацитую, аби дати чітке розуміння, чому це так критично важливо досліджувати і пояснювати. Видання зазначає, що ніби щоб підкреслити те, що Ізраїль та євреї перебувають в таборі ворога, ем зе ес ер еф прийняло високопоставлену делегацію представників Хамас через кілька днів після виступів Лаврова та Захарової. Хамас часто бере відповідальність за здійснення терористичних атак в Ізраїлі, а останнім часом і за запуски по ньому ракет. І тут одразу у мене постає питання, а власне, як формувалося ставлення до євреїв в принципі в Росії, в Російській імперії, в Радянському Союзі, де воно бере початок і взагалі хто формував свого часу оцю державну політику щодо євреїв? І це вже до вас, пане Сергію, запитання. Отже, хто був ідеологом і чи він взагалі був?
Дякую, пані Єлизавето. Ну, щодо, я е, перепрошую, я прокоментую дещо буквально однією фразою е, статтю з Гаарец, е, що ставлення до євреїв і ставлення до Ізраїлю – це все ж таки абсолютно дві різні речі. От, їх варто розмежовувати, і став, і політика Росії щодо Ізраїлю, і політика Росії щодо власних євреїв, які мешкають в Росії. Так, воно багато в чому перетинається, але все ж таки це абсолютно дві різні політики, які треба розглядати певною мірою, чи то, да, я...
Це важливе уточнення. Так, і ми про це теж поговоримо, до речі, далі в нашій розмові. І все ж хочу почати з розуміння того, як це все формувалося.
Ну, власне, щодо того, хто був ідеологом, в різні періоди різні люди створювали основи урядової політики щодо євреїв в Російській імперії. Але коли це все почалося? Зрозуміло, що політику щодо євреїв не могли формувати тоді, коли євреїв в Російській імперії не було. Аж до сімдесятих років вісімнадцятого століття, до першого поділу Польщі в тисяча сімсот сімдесят другому євреїв в Російській імперії практично не було. Оселялися лише окремі особи, чи то нелегально, чи то за індивідуальними дозволами, залежно від того, про кого йдеться і про який, про який регіон і який період йдеться. От, але єврейських громад в Російській імперії до тисяча сімсот сімдесят другого року не існувало взагалі. Звісно, ми можемо побачити от в сорокові, п'ятдесяті роки вісімнадцятого століття регулярні раз, там, по кілька разів на рік в окремі роки, іноді раз на пару років укази від імені імператора чи то імператриці, імператриці Єлизавети, потім імператора Петра Третього, укази про вислання євреїв, які нелегально оселилися на лівобережній Україні. От, оселялися вони, як правило, там у маєтках колишньої козацької старшини, нової, це, ну, нових земл-, великих землевласників. От, оселялися нелегально, з дозволу, зрозуміло, цих землевласників. Регулярно хтось доносив із сусідів цих землевласників, тобто інші землевласники, і цих євреїв виселяли. Але якщо їх виселяли, значить вони постійно оселялися, повторюю, ну, знову і знову і знову. От. В шістдесяті роки в індивідуальному порядку окремим євреям дозволяють оселятися, а в тисяча сімсот сімдесят другому році складається ситуація, коли євреїв виселити вже не можна, тому що раптово в межах імперії опиняється десятки тисяч осілих євреїв, так, євреїв, які століттями жили в тих самих населених пунктах, от, які опинилися в межах імперії. Це територія нинішньої Литви і більшість території сучасної Білорусі. От, і що робити? Треба якимось чином їх інтегрувати в російське суспільство. А оскільки станова структура Речі Посполитої і станова структура Російської імперії значною мірою відрізнялися, треба було винайти якісь, якісь точки перетину, якісь способи прирівняти стани, до яких належали окремі групи населення Речі Посполитої, і до, до станів, які існували в Російській імперії. І тут виникла колізія з євреями, тому що в Речі Посполитій євреї не були розподілені між різними станами, а являли собою, власне, окремий стан. Було дозволено євреям записатися до, або до стану міщан, або до стану купців, залежно від того, де, е, який був рід занять конкретної єврейської родини. В цей період щодо євреїв жодної спеціальної політики ще не проводили. От, тобто політика щодо євреїв, вона була в цілому такою ж, як до решти населення цих новоприєднаних територій.
А коли почалася ця спеціальна політика?
В дев'яності роки вже після того, як розпочалася Велика Французька революція у Франції, яка налякала Катерину Другу, Так, і Катерина Друга від просвіченого абсолютизму почала відходити, от, почала здійснювати більш консервативну політику. І в цей час сталася наступна подія. Так, сталося в дев'яносто третьому році другий, в дев'яносто п'ятому третій, останній поділ Польщі. І замість десятків тисяч в межах Російської імперії опинилися вже сотні сотні тисяч євреїв. До Російської імперії потрапила вся правобережна Україна. Тут виникла ситуація, коли у разі ось такої повної інтеграції цього єврейського населення, ну, зрозуміло, що політика змінилася дещо раніше, там за два роки до дев'яносто третього року, до другого поділу Польщі. В дев'яносто першому році, в тисяча сімсот дев'яносто першому році було ухвалено а, указ про межу осілості, хоча сам цей термін межа осілості ще не вживався, і поняття межа осілості не стосувалося євреїв як таких, воно стосувалося населення цих новоприєднаних за двадцять років до того територій. І викликано це було тим, що єврейські купці з новоприєднаних територій, оскільки купці користувалися правом вільного пересування в Російській імперії, на відміну від міщан, купці їхали, записувалися до, до купецьких гільдій в різних містах в глибині Російської імперії, передусім в Москві і в Смоленську. І місцеві купці в Москві і в Смоленську почали скаржитися, бо приїжджають ці купці, вони посилюється конкуренція. От, а ці купці єврейські з колишньої Речі Посполитої, не лише єврейські, але значний відсоток з їхнього числа складали євреї, вони були більш мобільними, вони були пов'язані зі своїми е, громадами, з яких вони вийшли. І записуючись до купецької гільдії вже в глибині Росії, вони були за визначенням більш успішними, тому що вони могли постійно мандрувати до себе в старі громади, де вони е, були приписані, брати звідти товари, привозити на місце і таким чином, таким чином просто успішніше провадити свою купецьку діяльність. От, і вони були надто небажаними конкурентами для, власне, російських купців.
Але отут я ще хочу уточнити важливий момент. І ви сказали, що оцей термін «межа осілості», він стосувався буцімто не тільки євреїв, а в принципі всіх людей.
Спершу так.
Так, але я так розумію, що загрозу економічним благам території, які вже були, власне, Російської імперії, становили саме євреї, чи ні? Чи якщо ти, наприклад, купець і займаєшся підприємством і не є підприємництвом і не є євреєм, то ти можеш переїжджати чи ні?
Так, а сам між тисяча сімсот дев'яносто першим і тисяча вісімсот тридцять п'ятим роками це обмеження стосувалося всіх купців. Просто абсолютну більшість купецького стану на новоприєднаних територіях складали саме євреї.
От, а в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, коли дру-, ухвалювалася друга редакція так званого положення о євреях, було в ній вжито формулювання черта традиційного жительства чи черта традиційної оседлості євреїв. Ну, от, і з того часу, з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, межа осілості чітко була прив'язана саме до євреїв, причому до представників як міщанського, так і куп-, як купецького, так і міщанського стану, так і та також нечисленних єврейських землеробів, які з'явилися в часи правління Олександра Першого на початку дев'ятнадцятого століття.
Окей, отже, тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Якщо ти є євреєм, де ти можеш жити, якщо йдеться про територію Російської імперії, чим займатися і які обмеження е, існують?
Ну, власне, обмеження щодо родів занять, вони були прив'язані не лише до конфесії, так, єврейство визначалося саме за конфесійною приналежністю. Єврей, який охрестився, переставав офіційно вважатися євреєм, і всі обмеження з нього знімалися. От, а, але євреї мали належати до одного з трьох станів. Або купецького стану, і в такому разі євреї могли займатися лише торгівлею, як ті, ті євреї, які були записані до купецького стану. От, і е, купці могли е, оселятися в межах межі осілості будь-де, а за межі межі осілості виїжджати лише з метою здійснення торговельної діяльності. Тобто тимчасово вони, вони могли виїхати навіть до столиць, навіть до Москви і Петербурга, от, е, будь-куди в межах імперії, але не мали права там записуватись до купецької гільдії, не мали права там оселятися, тобто могли їхати лише е, поторгувати і повернутися. Е, з міщанами ситуація була е, іншою. Міщани мусили, щодо міщан діяв так званий інститут прописки. Вони мусили жити в межах того міста або містечка, де вони були прописані. Лише тимчасово, отримуючи спеціальний дозвіл у поліції, вони могли виїжджати, потім мусили повертатися. Звісно, можна було не зовсім легально оселитися в різних місцях, залишаючись міщанином певного міста або містечка, оселитися в іншому місці, але людина все одно була приписана до своєї громади і мусила там, ну, хоча б нерегулярно, але мусила там з'являтися. От. Але ми пропустили з вами один момент ще, самий початок дев'ятнадцятого століття. Перед положенням о євреях тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, в тисяча вісімсот четвертому році було ухвалено першу редакцію положення о євреях. І от ваше питання на самому початку нашої розмови щодо ідеологів у ставленні до євреїв.
уряд, в урядовій політиці до євреїв, воно пов'язане якраз із цим документом. На початку дев'ятнадцятого століття такий відомий поет і чиновник Державін написав спеціальну записку до уряду, записку щодо євреїв. Він виступав у ролі такого експерта у єврейському питанні. І було сформовано, після смерті Павла Першого, було сформовано спеціальну комісію щодо євреїв, яка в тисяча вісімсот четвертому році розпрацювала і ухвалила, передала на підпис імператору, після чого було ухвалено першу редакцію положення о євреях. І так, ось ця перша редакція положення євреїв і була першим, власне, таким великим рамковим документом в Російській імперії, яким регулювалися права і обов'язки євреїв. І таким чином вперше євреї стали виділені з числа решти населення імперії. Цим документом, там, зокрема, дозволялося євреям здобувати світську освіту в гімназіях, в університетах, в профільних там навчальних закладах. Євреям дозволялося купувати сільськогосподарські землі, але з численними обмеженнями. Дозволялося купувати лише землі, які не належали перед цим, землі, на яких не було оселено селян, от купувати їх лише безпосередньо у поміщиків. От, тобто йшлося лише передусім про цілинні землі на півдні України, от, де створювали, почали створюватися, відповідно, перші єврейські сільськогосподарські колонії. Потім за Миколи Першого цю, цю справу було продовжено. От, і, власне, ідея ухвалення цього документа полягала в тому, щоб євреїв модернізувати. Та, цей документ, він був досить таким, досить відверто спрямованим на максимально можливу інтеграцію євреїв, підготовку євреїв до їхнього вливання до загальноросійського суспільства, якщо уявляти, що воно на той момент існувало.
От, і тут, і це цікавий момент, пане Сергію. Якраз хочу поговорити на тему того, а як ставлення, власне, держави до євреїв і безпосередньо суспільства, пересічних громадян до євреїв, чи воно було відмінним, чи тут взагалі не було якоїсь різниці і євреї, власне, були інтегровані в суспільство?
Ні, євреї традиційно не були інтегровані, передусім через існування численних стереотипів. І що цікаво, ці стереотипи, вони певною мірою різнилися там, де євреї жили, вони були одні, там, де євреї не жили, за межами межі осілості, де люди могли там за життя жодного єврея не бачити, там стереотипи значною мірою були нав'язані церквою, от, і вони були, по-перше, набагато тривкіші. От, а по-друге, ну, вони суттєвою мірою відрізнялися. Та? Вони були в, в основному такі релігійного характеру, от, і вони суттєво відрізнялися від стереотипів, які панували серед населення, більш, більш стереотипів приземлених, які панували серед населення, власне, території сучасної України, Білорусі, Литви. От. Але ставлення уряду і ставлення населення до євреїв, вони в різні періоди вони перетиналися по-різному. За Олександра Першого можна було побачити, що уряд, в принципі, ставився до євреїв з більшим бажанням інтегрувати євреїв, ніж населення, яке значною мірою від євреїв відмежовувалося. От, хоча, коли йдеться там про територію, власне, в межах межі осілості, ми бачимо постійну, постійну співпрацю. Населення, ну, євреї відігравали важливу економічну роль, і населення потребувало виконавців цієї ролі. Так, бо євреї були такими посередниками між виробниками сільськогосподарської продукції і містом, яке споживало цю сільськогосподарську продукцію. Самі селяни не мали часу і можливості вивозити свої продукти своєї діяльності до міста. Іноді, звісно, це робили, але це була якась невелика частина більш мобільних селян. От. А потім, в часи Миколи Першого, ми бачимо навпаки намагання е, з одного боку відмежувати більше е, євреїв від е, населення, а, а з іншого боку намагання інтегрувати вже так більш, більш примусовими методами інтегрувати євреїв в російське суспільство. Зокрема, положенням тисяча вісімсот тридцять п'ятого року євреїв зобов'язували вперше в історії євреїв Російської імперії проходити рекрутський набір до армії. От, причому на них було покладено більшу кількість рекрутів, ну, це відбувалося за жеребкуванням, не було загальної військової повинності, більшу кількість рекрутів, ніж на селянські і міщанські стани, відповідно, християн.
А чому держава взяла такий вектор? Чим це було зумовлено?
Певною мірою через те, що Микола Перший, вочевидь, боявся євреїв, а з іншого боку, він певною мірою намагався якось унормувати. І він, в принципі, Микола Перший був імператором, який намагався унормувати буквально все і вся. Він був таким законотворцем, імператором-законотворцем. Він дуже любив порядок, він був імператором військовим, так, пам'ятаєте, у Шевченка одні фельдфебеля царя. І він при тому, ну, якщо взяти, був такий збірник документів, зборник законів, касающихся євреїв, ухвалених з вісімнадцятого століття і по кінець дев'ятнадцятого, то період Миколи Першого – це приблизно половина цієї книжки. Тобто кількість законотворення, яке стосувалося євреїв і взагалі всіх інших тем в урядуванні, вона в часи Миколи Першого там, ну, буквально було вімкнено такий м, законодавчий принтер. От буквально всі найдрібніші моменти в житті євреїв було жорстко, і всіх інших, в усіх інших сферах життя суспільства було жорстко регламентовано.
В чому полягала загроза євреїв, на думку Миколи Першого?
А вони були іншими. Вони були іншими, вони не були християнами передусім. І він, основна ідея урядової політики щодо євреїв полягала в тому, щоб стимулювати поступове навернення євреїв на християнство. Звісно, що подібні ідеї були і в часи Олександра Першого. Була спроба Олександра Першого створити товариство євангельських ізраїлітів, от, з запрошенням місіонерів протестантів із-за кордону. Абсолютно провальна ідея. От, але це робилося як заохо... в рамках заохочення. От, в часи Миколи Першого ось ця, це несприйняття євреїв як інших, воно, його намагалися намагалися якби євреїв як інших перетворити на євреїв, ну, перетворити вже на неєвреїв таким напівадміністративним шляхом. Зокрема, коли провадився рекрутський набор серед євреїв, так, звісно, що ніхто примусово не охрещував цих рекрутів. І навіть дітей, яких набирали коли кантоністів з дванадцяти років, навіть їх не, не охрещували примусово, але всіляко намагалися заохотити. Надавали спеціальну грошову премію тим, хто охрещувався. А для євреїв це був просто, ну, це, це було настільки непри, неприйнятно, що, ну, людина, яка охрещувалася, вона офіційно для громади помирала. За нею читалася поминальна молитва. От, тобто для, для євреїв взагалі це була така дуже, дуже травматична тема. От. Крім того, євреї сприймалися як такий канал зв'язку з Заходом, як, хоча євреї в цей час ще занадто були, як, були дуже-дуже традиційними, от, і були набагато менш вестернізованими, ніж, власне, російське дворянство, але вони сприймалися як такий канал зв'язку з Заходом, який, відповідно, був для Російської імперії певною мірою також загрозою. От, і треба було якимось чином це контролювати.
Як можемо характеризувати цей період і саме державну політику, ставлення до євреїв в Російській імперії на момент, коли наближалася вже жовтнева революція, на момент розпаду імперії? Чи щось змінилося і взагалі яке становище євреїв на той момент було в імперії?
Ну, воно постійно змінювалося. Насправді, ми можемо побачити таке коливання, більш жорстку політику в часи Миколи Першого, більш ліберальну і поступово все більш ліберальну в часи Олександра Другого. Потім, після вбивства Олександра Другого в тисяча вісімсот вісімдесят першому, ми знову бачимо більш жорстку політику, зокрема, там примусове виселення євреїв із Москви. Але в той самий час ми бачимо, що все ж таки тренд іде, тренд більш такий лібералізаційний. Ми бачимо, що до вісімдесятих років всіляко заохочується здобуття євреями світської вищої освіти. Потім, звісно, вже в роки Олександра Третього ми бачимо запровадження відсоткової норми, але це вже реакція на те, що євреї, які спершу в часи Олександра Другого не хотіли здобувати вищу освіту, все ж таки їхня молодь вже почала входити, почала вступати масово до університетів. І кількість євреїв в університетах значно почала перевищувати відсоток загалом євреїв у відповідних регіонах. І в часи Олександра Третього ми бачимо запровадження квот для євреїв на навчання в університетах, на навчання в гімназіях. Але, знову ж таки, ці квоти вони не були повсюдними. От, зокрема, в деяких профільних закладах, в комерційних, в технологічних інститутах квоти не діяли. В приватних навчальних закладах ці квоти не діяли. Ми бачимо такі дуже, дуже непослідовну політику щодо оселення євреїв в сільській місцевості. Так, з одного боку, євреям дозволяється тимчасово оселятися без права володіти сільськогосподарською землею за межами єврейської сільгоспколонії. З іншого боку, потім євреї, євреїв примусово виселяють в деякі моменти з усіх сіл, і більше за те, навіть деякі єврейські містечка оголошують селами для того, щоб євреїв звідти депортувати до міст і інших єврейських містечок. От, тобто ми бачимо таку непослідовну політику, але насправді все одно ця тенденція до постійної лібералізації у ставленні до євреїв, вона залишається, незважаючи на намагання влади протистояти цій тенденції. І це триває аж до, власне, Першої світової війни, до п'ятнадцятого року, коли фактично межа осілості припинила існування. Формально її ліквідували вже після Лютневої революції в сімнадцятому році, але вже в п'ятнадцятому році припиняються будь-які примусові виселення євреїв, які оселилися за межею осілості.
Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову і за ці роз'яснення. Разом з Сергієм Гіріком, істориком, ми поговорили про державну політику Російської імперії щодо євреїв та підійшли до часу розпаду імперії, початку Радянського Союзу. Якою ж була політика вже Союзу, що змінилося у ставленні до євреїв та як формувалася тактика держави, дізнаємося вже з наступного випуску програми «Зустрічі». Я ж нагадаю, що програма виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.